Вітаю вас в етері телеканалу НТК. Проєкт «Будьте певні», як завжди, спілкуємось з психологиною Наталею Федорук. Наталочко, рада бачити.
Привіт, Таня.
Тема нашої сьогоднішньої розмови – післясвятковий смуток. З'їли останню ложку салату, випили останні куті, узвару випили.
Куті.
І що нас очікує? Є багато людей, читала, що не влаштовує їх те, що свята закінчились. Чому так відбувається?
Ну, справді, не всі так можуть себе почувати, але є частина людей, які відмічають собі такий стан після завершення зимових свят, а вони розкинуті в часі, особливо для релігійних людей. Таке зниження настрою, такий смуток, відчуття порожнечі. Чому так відбувається? Ну, давайте проаналізуємо. Річ в тому, що ще до Нового року люди працюють в інтенсивному такому режимі, тому що потрібно завершувати так якісь процеси на роботі, звітність. І це вже зима, зима, яка була після осені. А восени це теж про якусь таку мряку, хандру, про сподівання. І ми маємо собі так оті такі дитячі, щирі, наївні очікування, що прийде добрий Святий Миколай, чи настануть свята, Різдво, Ісус, так, якось з цим асоціюємося. І якийсь добрий дорослий нас врятує і буде все добре. І тому люди працюють, планують гостину, хто святкує 24-го, хто ще за старим стилем. І вони активно готуються. Так, не буду тобі говорити, бо ти теж щира господиня, яка пече, яка прибирає, яка готує, і цього насправді дуже багато для господарів, як по фінансах, так і по роботі, по тому задіянні фізичній праці. І, звичайно, це впливає як на тіло наше, бо воно втомлюється, а воно ще не відпочивало. Це хто, наприклад, не брав відпустки, він там працював, завершив свою роботу, тут пірнув у свята. І, звичайно, психологічно нервова система так перенапружується. Свята – це про що? Це про повний стіл родини. Ну, я про таку класику говорю. Звичайно, що є ті, хто спокійно, тихо святкують. Це про велику кількість їжі, алкоголь, багато емоцій навколо. І якщо це родина, з якою ти не побачишся ближчим часом, а це твої близькі, яких ти хочеш бачити, так, то закономірно відчуття смутку, бо вони їдуть, чи то в далекий край, чи на війну, в кого так була, співпала відпустка в цей час. І тому це все Впливає на психічний стан, на фізичний стан. І з'являється таке зниження мотивації щось робити. А на що вставати? Людина так, якщо вона вранці вставала і треба так на холодець класти, там замочувати чи щось так робити підготовку, то тепер немає змісту, бо вже відбули. І багатьох людей накриває такий момент нудьга. Або, знаєш, оці такі слова, переважно це старші в роду, коли говорять якісь слова після молитви, аби ми діждали відтепер за рік. І так, ну але аж рік чекати, аби ми діждали, розумієш? І зміщуються акценти. І тому, коли свято минуло, в людей таке відчуття, що щось втратилось. А особливо в умовах війни дуже йде цей контраст між святом і буденним реальним життям. І якщо це була повна хата гостей, то через деякий час людина може так сам на сам стикатися зі своєю самотністю. І це підсвічує отой внутрішній біль. В декого тривога так, повертається, наростає. І тому з цим щось треба робити, і більше того, з цим щось можна робити.
Але це природній процес, правда? Це нормально.
Так, звичайно. Дивіться, все, що відбувається, тут головне приймати, що це є нормально. Тому що, пам'ятаєш, оці два відгалудження нервової системи – напруження, розслаблення. Ми там напружувались, тепер закономірно йде розслаблення. І воно незвичне, це розслаблення, тому що дуже напружувались, дуже очікували, дуже сподівались. А якщо ще якісь невиправдані очікування були, так, з'являється якась злоба, якісь чвари, то, що нам всім властиво. Тому от не хочеться вертатися до буденного.
Ось цей смуток, скільки в нормі він може тривати?
Це дуже індивідуально. Ідея в тому, що якщо людина, ну давай так, більше 2 тижнів вона далі не може відійти від зимових свят, їй сумно і сумно, то це вже пора звертатися по професійну допомогу. Тому що, швидше за все, відсутність свят, так, це не про саму відсутність свят, це про відсутність чогось в житті людини чи когось. І тому з цим можна працювати психологом.
Якщо б така людина прийшла до тебе, що би ти робила з нею?
Ну, виявляла, з чим в неї асоціюються свята, які в неї були очікування, що з того, що вона очікувала, справдилось, що ні. І працювала би з цим. Це дуже індивідуально, тому що так в кожного це буде про різне. Хтось, можливо, не хоче повертатися до роботи, яка йому є ненависна, так? Тому що там відпустка, канікули – це привід не думати про те, що болить. А тепер людині приходиться, і тому в неї такі і злість чи тривога. Тому працювали би з цією темою. Чому ти продовжиш працювати там, де тобі не мило? Так, за що ти тримаєшся? Чого ти боїшся втратити? Це одна тема. Друга тема – це так, якісь ми чекаємо під Новий рік, так, і щоб збулися наші мрії, які ми запланували ще з того року. І, відповідно, дехто підбиває підсумки, а в умовах війни ти багато чого не можеш просто здійснити, тому що така реальність є. І тому десь працювали би з цими очікуваннями, і, можливо, би робили плани не на цілий рік, а на якийсь тиждень, якийсь крок щодня, так, щоб наблизитись до маленького здійснення мрій. А якщо свята зимові в людини асоціювалися би з самотністю, то працювали би з нею.
А людина сама може собі допомогти? Побачила, що 2 тижні я вже сумую, туга, нудьга. Що мені робити?
Що робити? Для початку дуже допоможе самоспостереження і такий самоаналіз. Особливо, якщо такий настрій повторюється, щороку. Так? Тому що йде мова не тільки про зимові свята, це можуть бути і весняні свята, і очікування якихось конкретної події. І тут варто, знаєш, змістити фокус уваги людини, чому вона надає такого сенсу тій даті. Знаєш, ми часто, часто жінки, ми, так? Я трішки, <laughs> скажімо так, попрацювала над цією темою, але дуже соціум, ці стереотипи і маркетинг дуже гарно підсвічує нам якісь наші болі. І в очікуванні того Валентина, Дня закоханих. Ой, а я ще не маю біля себе там пари якоїсь, так? І вже боляче. Але ти й не мала пари напередодні, так? І місяць тому. Тому в цей день так якби не варто надавати великого значення йому. Чи 8 березня, як жінки багато сваряться з чоловіками, що вони не отримають те, чого вони очікували. Чи будь-який день, то варто себе запитати, чому я надаю тому дню такого значення. І чому я очікую від когось, щоб мені цей день зробив, що я сама можу зробити. І, власне, що людина може зробити сама, якщо в неї такий трішки пригнічений настрій через те, що закінчились свята? Ну, до слова, зрозуміти, що життя продовжується, і завершення одного циклу – це початок іншого циклу. Трошки більш ширше дивитися. Я не знаю, як ти, але я не відійшла ще від підготовки великодних свят. Хоча я не дуже готувалася, але не встигаю готуватись. А тут вже Різдво. Тому дякувати чоловіковій мамі, вона нам зробила ці різдвяні свята. Тому розуміти, що так завершились одні свята, будуть інші, тому ви маєте час, щоб до них підготуватись. Підготуватись фізично, хто там має лишні кілограми, підготуватись фінансово і влаштувати так ту подію, так як ви хочете, і ви маєте час зараз трішки передихнути, а потім підготуватись. Це, наприклад, одна рекомендація та людині. Ну, якщо людина виявила в собі такий стан, десь, знаєш, воно не завжди ми навчені спостерігати за собою. Але першим орієнтиром, таким першим червоним прапорцем, як зараз прийнято говорити, це є ваш настрій. Якщо він був на підйомі, свято завершилось, і ви такі, так, щось не те, щось вас дратує. І часто люди навіть не можуть усвідомити, що це їх може дратувати, так, оце, що свята минули. Дехто радіє, що нарешті я відпочину, бо наготувалась, але інша частина людей, навпаки, так пов'язують це з тим, що вони вертаються в буденність, яка їм не подобається. Тому що робити в даному випадку? Прийняти і такий настрій. Що відмітити, так, а як я себе почуваю? Я зла. А чому я зла? Ну, і прийде якась та відповідь. Або мені тривожно, або я хочу якимись моментами продовження цього. Замислитись над наявним настроєм і його прожити, дати можливість собі посумувати, позлитись. Це не означає, що зриватися на близьких, так як звично роблять близькі. Але якщо ви за собою відмітите цей настрій і чесно собі зізнаєтесь про причину його, воно вже не піде так далі в вигляді якоїсь агресії. І подумати, що я можу цього дня зробити для себе приємне. Ну ж ніхто не каже зараз так декорації забирати. Більше того, дивіться, яка гарна погода, так, сніжком нас тут присипало. Я продовжую свято, думаю, сьогодні на передачу одягну щось блискуче, бо пару днів тому, коли були свята, не одягала це. Тобто ми можемо фізично, візуально собі додавати цього кольору, блиску до того життя, яке ми не хочемо бачити.
Але, крім усього, так, розуміти нашу велику глобальну ціль, пов'язану з перемогою, і далі так, щодня робити щось, кожен на своєму місці, що можемо, щоби знову триматись купи і протидіяти. Інша рекомендація, от до слова, це, напевне, для більш ширшої аудиторії, вона про те, що навіть Віктор Франкл, такий відомий психоаналітик, який проживав значну частину свого життя в німецьких концтаборах, то він виніс великі такі уроки, перебуваючи там. Він бачив, як люди гинуть від того, що вони прив'язуються до конкретної дати. Вони надають сенсу. От я до Нового року поживу, і далі щось мається чудо якесь відбутись, це закінчиться моє страждання. І коли наближалася оця дата, припустимо, Новий рік, то людини сенс розсипався, тому що реальність була суворою, цього не відбувалося. І тому цей вчений так вчить нас, що кожен день варто його наділяти сенсом. Кожен день, не прив'язуючись до конкретної дати. І робити собі маленькі приємності. Маленькі приємності відносно свого тіла, яке хоче догляду, яке хоче тепла, чи хоче бадьорості, чи хоче руху, чи хоче щось смачненького, чи хоче обіймів. Визначати, та, що я хочу і як я можу задовольнити ту потребу, виходячи з тих умов, в яких я живу. Це про якісь такі маленькі, ще раз повторюсь, плани на визначений термін, щоб людина щодня робила крок і вже цей день мав сенс, бо в цей день зроблений один крок, там наступний. І під кінець ви будете бачити, тільки ось ця така дисципліна вас наблизить до тієї мети.
Знаєш, ось цей момент на перспективу дивитись, так, будуть же ще свята. Мені дуже подобається, як народні прикмети про це говорять. Січі, січень не січі, все рівно на Великдень пішло, так? Ми вже в очікуванні все рівно весни. І це додає, напевно, якогось такого драйву, і що майбутнє буде.
І про надію, так, звичайно, тому що, ще раз повторюсь, закриті двері в минуле, відкриваються двері в майбутнє.
А ще таке питання, як повертатись в робочий процес? Повільними кроками чи зануритися з головою в роботу?
Ну, це вже від уподобань. Знаєш, є люди, які, коли їм сумно, то вони переключаються в роботу з головою навіть без пояснень. Чи це смуток пов'язаний так з якимось розлукою, чи Короткочасної чи довготривалої. Так, в роботу це більше чоловікам такий стиль властивий, хоча є й жінки, які так, якщо особливо у них пов'язано щось зі фізичною працею, то можна перейти на це, так, але варто все ж таки про поступовий темп, так, не надто себе перенапружувати. Взагалі з відчуттям, а як мені, так, в цей темп сьогодні, можливо, хочеться трошки збільшити. Тільки про самовідчування йде мова.
А діти підвладні цьому смутку?
Та, звичайно, особливо, якщо це канікули, якщо це так, ніхто не контролює, <laughs> діти раді старатися. А якщо і це співпадає з коли канікули завершуються, то ніхто не хоче вертатися до школи. Хіба вдома така нездорова так обстановка, що дитина тоді втікає в середовище, де їй безпечніше.
Можна якось їх лагідно спрямувати, повернути до школи?
Можна і треба. Особливо зараз варто за останній тиждень налагодити режим сну, який, мабуть, збився за ці 3 тижні, і продовжувати робити маленькі приємності дітям, які пов'язані з випічкою, так, тому що діти не є вибагливі. Їм що? Їм гра і прийняття, контакти, так, з ровесниками. Продовжувати ці сімейні зібрання, оцю ритуал всі за столом, хоча б раз на день, якщо це можливо зібрати всіх, проговорювати якісь моменти, що для них були ці свята, як би вони хотіли, про що вони мріють, так, і будете мати тоді такі сигнали, яким чином можете так ставати цим Святим Миколаєм і надалі для них.
Я дякую, Наталя. Дуже багато цікавих і гарних, корисних порад. Спасибі. Бережіть себе, бережіть ваших рідних і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось.